На тимчасово окупованій території Херсонщини росіяни запускають новий проект під виглядом освітньої ініціативи. Із 1 вересня в 11 школах регіону відкриють так звані інженерні класи. За словами окупаційної адміністрації, школярів навчатимуть хімічним технологіям, біології, географії та сучасним інженерним практикам.
Хочу сказать, что мы тоже включаемся в этот проект «Инженерные классы». Пятые, шестые будут изучать у нас биологию, географию. И еще один класс открываем мы, девятый класс тоже естественных наук, изучение химии. Я думаю, что заказ Министерства образования, заказ правительства, мы должны его выполнять, потому что дети должны быть всесторонне развитой личностью, и тем более направление это будет задел для будущего.
Проте справжня мета – це підготовка майбутніх кадрів для російської оборонної промисловості. Йдеться не про освіту, а про формування покоління, яке з дитинства готуватимуть працювати над виробництвом дронів, зброї та іншої військової техніки.